Привіт, друзі! У вас теж є дезоксирибонуклеїнова кислота скептика, занадто добре, щоб бути правдою. Нас учили, легко нічого не дається. Ось перед нами неймовірна можливість, а ми, стій, це пастка. Так просто не буває. Цинізм як щит захищає, але й двері до зростання зачиняє. У другій книзі царів, глава сім, четверо прокажених вийшли за мури обложеної Самарії і отетеріли. Арамейське військо втекло вночі, залишивши гори їжі й скарбів. Побігли в місто з криком: «Добра новина! На всіх вистачить! Цар! Це пастка! Хочуть виманити нас!» Надіслав п'ять коней на розвідку. Цему. У полоні не побачу, не повірю. Страх, недовіра, цинізм, як обладунки. Надія стукає, ми зачиняємо, за добром завжди лихо. Дорогі друзі, ми говоримо про найпрекраснішу звістку в історії людства – Євангеліє Ісуса Христа. Гріх і смерть – найжорстокіший голод душі. І Бог здійснив диво, Ісус помер за наші гріхи і воскрес на третій день. Це не міф. Це історія. Біблія виконала сотні пророцтв, написаних за століття. Археологія та мільйони змінених життів підтверджують її силу. Це можна дослідити об'єктивно. І друге, потрібна смілива довіра, відкритий розум. Як цар послав розвідників, так і нам потрібна сміливість запитати, а якщо це правда? У цю мить ваше життя розширюється. Зніміть цинічний щит. Повірте у Воскресіння, що перемогло смерть. Тоді голод гріха і смерті закінчиться, і війде вічне життя та рясна радість. Відкиньте сумніви. Відкрийте серце. Не відштовхуйте своє майбутнє, називаючи цю звістку пасткою. З сміливою вірою візьміть шанс змінити життя назавжди.